На Прикарпатті поліцейські ліквідували канал незаконного обігу зброї. Учасників злочинного угруповання затримано. До нелегальної торгівлі зброєю та боєприпасами причетні троє прикарпатців і житель Дніпропетровської області. Слідчі задокументували, що за півроку фігуранти збули цілий арсенал озброєння.
На Прикарпатті поліцейські провели масштабну операцію, у результаті якої викрили та затримали організовану групу. Фігурантам двадцять, двадцять один, двадцять два та тридцять два роки. Поліцейські задокументували декілька фактів збуту, під час яких ділки продали сімнадцять бойових гранат, чотири гранатомети, кулемет Пе Ка Ем, два автомати Калашникова, декілька тисяч набоїв різних калібрів та інше. Вартість озброєння та вибухових засобів сягає близько мільйона гривень. Завдяки злагодженій роботі слідчих слідчого управління в Івано-Франківській області, управління стратегічних розслідувань, Де Ес Ер Нацполіції та Служби безпеки України усю зброю вилучено.
Правоохоронці провели понад десять обшуків за місцем проживання спільників та в їхніх транспортних засобах. Під час обшуків вилучили мобільні телефони, банківські картки, запали до ручних гранат та револьвер.
У результаті спецоперації чотирьох фігурантів затримано у процесуальному порядку. Їм уже повідомлено про підозру у вчиненні злочинів у складі організованої групи, передбачених за частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Суд обрав усім запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Наразі досудове розслідування триває. Слідчі з'ясовують джерело походження зброї та встановлюють інших осіб, причетних до її незаконного обігу. Михайло Березень, Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.